Британська фехтувальниця Джой Флітгем одягає рукавичку і починає поєдинок. Незвичайно те, що різниця у віці між суперницями – вісімдесят років. Одній із них уже дев'яносто перший рік.
If I can do it, anybody can do it.
Якщо я можу це зробити, то може будь-хто.
I'm a living example.
Я живий приклад того, що після сімдесяти, вісімдесяти чи навіть дев'яноста років життя триває.
There is life after seventy, eighty or even ninety.
Джой вважають найстаршою фехтувальницею Великої Британії. Цим спортом захопилася в шістдесят сім років.
Excellent. What's the Austin in the
Каже, що ще здатна перемагати підлітків.
In fact, I beat a seventeen-year-old Japanese boy.
Я перемогла сімнадцятирічного японського фехтувальника.
Couldn't believe it and I couldn't.
Він не міг у це повірити, і я не могла.
Нині бабуся обіймає посаду президента фехтувального клубу в Бридлінгтоні, тренує юних спортсменів.
From that session I've learned a lot. She's ninety years old, and I wondered if I can be her.
Їй уже дев'яносто років. Я хочу бути схожою на неї.
Ну а для Джой захоплення стало сенсом буття.
It's the hobby that's taken over my life.
Цьому хобі я присвятила багато років. Що ще скажеш?
I just love it.
Мені це просто до вподоби.
My whole life is revolved around fencing.
Усе моє життя крутиться довкола фехтування.
Wonderful. Thank you.